Коротше, у мене от взагалі немає ніяких претензій до Бога. Дуже йому вдячна за життя, за життя моєї дитини, мами, батько у мене ще десь там є. Коротше. Все розумію. Зараз подивимося на цю ситуацію з двох сторін. Перше, я от єдине не розумію, що немає якогось маленького міста, містечка, знаєш, такого, якоїсь роботки якимось там клеркам в якомусь там грецькому місті біля моря, чи що, чи біля Кіпра якогось. Учитывая, що я все життя якби не дуже сильно багата жінка, м'яко кажучи, бідна все життя. От. Хай Бог мене простить. Я просто вмію жити по доходах. Якщо у мене є 1000 гривень, я можу прожити на 1000 гривень. Якщо у мене є 500 доларів, я можу прожити на 500 доларів. Ну, якщо у мене є 10 тисяч доларів, на них я теж можу <laughs> прожити. Коротше, так я ж навіть не проти, блін, жити в якомусь кіпрському гарненькому містечку за 800 євро і не морочить йому більше голову. Ну чого, блядь, я маю жити тут? Або в Україні так само, от я в такій самій херні я жила. Ну чого? Ну щось мені не додали на заводі, чи що, коли людей роздавали. Ну як же ж так, блін? Я йду по цьому даунтауну, я просто не розумію, ну як же ж оце Бог мені зберіг життя, щоб я прикрашала оцей, блядь, світ, оцей. Нахіра воно мені оце надо, оце прикрашати, куди вже його прикрашати? Зато тепер переходимо до гарних новин. Я, коротше, ще в минулому році почала носити жакети, як це, як казак Сіромаха. <laughs> Коротше, гарна новина, що можна не худеть. Тому що вже, ну, це місто я вже не оскорблю своїм пузиком. Уже, розумієш, яке є, таке є.